Біблійні фізичні докази якщо ти любиш досліджувати біблію, тобі цікава історія, то цей подкаст саме для тебе. Усі фізичні докази біблійних подій і фактів це сфера біблійної археології, історії та природничих наук. Існує багато артефактів, місць і написів, які прямо або посередковано підтверджують біблійний опис, отже, структурований огляд основних фізичних доказів. Єрихон – місто, стіни якого впали, згідно з книгою Ісуса Навана. Розкопки Кіньйон, Гарстанг показали стіни справді були зруйновані зовні всередину, що не характерно для штурму, і місто було спалене, як описано в Біблії. Ханаанські міста Хацор, Мегід, Долахіш, Азор, згадані в книгах Ісуса Навана та суддів, мають археологічні підтвердження руйнувань у відповідні історичні періоди. Телданська СТЕЛЛА 9 століття до нашої ери. Згадує Дім Давида. Найдавніше позабіблійне підтвердження існування царя Давида. МЕША СТЕЛА. Моавіцький камінь. 9 століття до нашої ери. Підтверджує конфлікти між Ізраїлем та Моавом. Згадані в 4 царів 3. Призматична Хроніка Сінахеріба. ОПИС облоги Єрусалима за царя Єзекії, Підтверджує біблійний текст. 2 Хронік 32. Печатка Баруха. Писаря Пророка Єремії. Знайдена в Єрусалимі в 7 столітті до нашої ери. Печатки царя Єзекії Ісаї Манасії підтверджують існування цих осіб. Саламський тунель. Проритий царем Єзекією згадується в 2 Хронік 32.30. Озеро Генісарет Галілейське Йордан. Маслинова гора. Евсеманський сад справжні місця, які можна побачити і сьогодні. Йосиф Лавій – юдейський історик Першого століття, описує Ісуса, Івана Хрестителя Якова, Фарисеїв і Садукеїв, Римське правління все співзвучне з Євангеліями. Пліній молодший та цит Светоній підтверджують факт страти Ісуса, наявність християн. Кумранські сувої, мертвого моря. Містять книги старого заповіту, датовані 250 роком до нашої ери. Підтверджують точність текстів. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте Божого вам миру.